Добрий ранок. Повітря хоч ножем ріж. Легко дихається. Ми в Закарпатті. Є спільна кухня з усім приладдям. Тому йду ставити чайник. П'ята година ранку. Будемо пити чайок. Ти хороший собака, хороший, хороший. Де ви тут набралися? Так, ще один дружок іде. З тобою подружилися, да? Ти гарний песик. Ти гарний собака. Ти дуже гарний собака, розумний, да? Ти розумний собака. Ох, ти такий хороший. Добрий ранок, добрий ранок. Ти ще не виспався? Не виспався. Як гарно. Сонечко встає, шоста ранку вже. Друзі такі наші. Чотирихлапі. Пташки, ви чуєте, як гарно співають пташки? Да? Співають гарно пташки. <laughs> Ще всі сплять люди, да? А я проснулася з п'ятої ранку, пташок слухаю. Вас підгодувала. Хороший собака. Чаю хочу попити. І всім побажати гарного, теплого, сонячного дня та гарного настрою, так? Так, правильно. Все добре. Перший раз побувала в монастирі чоловічому. В старому яблуневому саду. Солов'ї витьохкають. Ми в горах Карпати, ми в Закарпатті.
Чудова насищена природа, аромати. Все витьохкує, все співає. Старий сад, яблуні отцвіли, коні пасуться на травичці. Яка краса, яка краса.
Я не їм гриби. Я собирати собираю і все. От їсти, знаєте, як.
Боровик,
О, трохи біліші. Да.
боровик і білий гриб. А це білий?
Білий, то все біле. Ось це підберезник. Дивіться, оце.
Ну я ж хочу білий гриб, він же смачний.
Смачний. Ось.
Я вам вдячна, що ви назбирали. Оце підберезовики, да?
Да.
А це як називається, піддубники?
Білий гриб.
Білий гриб.
Так, травичку та ще є
Красота. Боже, черешеньки у вас є. А це теж якісь закручені у вас.
А то осінній гриб закатувала сама.
Білий?
Сама собираю, сама.
А по чому це чотириста гривень баночка, да? А маленька?
чотириста та двісті. Наполовину.
двісті. І сухий гриб теж у вас, так?
А то вже таке, по то п'ятсот банк.
По чому бутель?
То печі сушений, а це білі.
Ну, одним словом, я за гриби розчиталася, я вам дуже вдячна.
Трохи в горах карпатських. Назбирали трошки біленьких грибів і почистимо.
На базарі. <laughs> За сто п'ятдесят гривень.
Почистимо.
А тут, бачите, якраз наоборот усе.
Це супер.
Для, для Наташиної краси положи в'язку.
О.
А.
Дякую.
Та ні, ну то візьмеш.
А потім ми приберемо.
Раз, два,
Мгм.
О, все.
три.
Колька, наливай, бо вже їдять.
Ні, Віть, яке це
Ні, ну є. Е,
Та є все.
вино?
я не за це.
На. Ні, красне і біле це
Все, на, наливай нам вино.
Наливай, а ми як на мало, ми
Да.
Ой,
тоді
вино?
Так, хто буде пити коньяк?
наливайте повні
Давай.
та нам у стакани.
чари.
А, вам стакан
Друге, нема питань. Вам по вінця чи половинки?
Да, да, хорош, хорош. М, стаканчики, да?
Щоб через вінця лилося,
Да. Так.
Це ж ніхто сьо не
А не хватає, наверное,
щоб
пив, давай
стакана.
наша доля
я цього.
Як немає стакану?
нас не цуралась, щоб краще в світі
О.
Ми втрьох, а ви ж.
жилося.